Сьогодні ми у містечку Боскоп, Нідерланди.
Two boxes?
Two boxes and twenty-five euro, yeah?
Yes? Yeah?
Uh, Two and together twenty-five euro, yeah?
Yeah.
Can, yeah, two.
Two boxes together. One is fifty.
Okay, two.
Yeah? Perfect. I can give you three for thirty-five.
No, no, and only this. And uh, can you please one uh, Kibbeling?
One portion for six euros.
Uh, yeah, one portion. Small. Yeah.
Yeah, perfect. And what kind of sauce do you want?
Uh, garlic.
No problem.
Так, і що ми купили? Ми, як завжди, рибка жарена в клярі. Рибка жарена в клярі. Кібелінг з соусом. Пробуємо. М. Це дуже смачно. Подивіться на рибку. На розломчик. М. М.
Маленьке містечко в Нідерландах, яке відоме в усьому світі як столиця садівництва. Тут вирощують мільйони дерев і кущів, а унікальний пейзаж з каналами та розсадниками виглядає неймовірно з висоти пташиного польоту. Саме тут у дев'ятнадцятому столітті вивели знаменитий сорт яблук Боскоп, з яких досі роблять соки та пироги. Боскоп – це тихе й зелене місце, де можна відчути справжню атмосферу Голландії.
Порція шість євро стоїть. Всі голландці їдять ту рибу, приходять по суботах, їдять рибу. І розпаковка, купили креветку, дві пачки двадцять п'ять євро. Ми взагалі їздимо в Гагу, як купляти цю креветку. Но в Гагу не вийшло поїхати. Знімаємо сьогодні відео. І така креветочка. Така креветка, пачка. Скільки у нас тут виходить? Е, кілограм. Ну, виходить, два кілограма двадцять п'ять, двадцять п'ять євро. Ну, це дуже здорова креветочка. Дуже смачна. Друзі, якщо ви були в Нідерландах, були на ринках, е, що вас більше всього здивувало? Які ціни? Що вам більше всього подобається? Що ви їли на ринках?
Є така ситуація, як в дитинстві йшли на базар або їхали з мамою на базар скуплятися в школу. Скупили костюм в школу, карандаші, рюкзак. Скупилися і що потім? А потім йшли, їли шашлик або біляші. Я на біляшах виріс вообще, хлопці. На біляшах і на салові. І молоко парне в селі. Є дуже багато на прилавках тут в Нідерландах. Продають соуси, продають різні штучки. Я вам покажу, дають попробувати. Береш таку одну штучку, береш, макаєш соус і пробуєш, яку тобі намазку купити. Дуже смачно і комфортно. Я думаю, що, друзі, такий варіант продажу і завлічення клієнтів буде дуже класний. Тому ось такий ринок. Бабуля коровку зцідить і парного молочка такого. Вообще по кайфу. І тому кібелінг уничтожається. Було по кайфу. Містечко Боскоп має населення шістнадцять тисяч людей. Тому, друзі, дуже цікаво, гарна аутентична архітектура. І подивимося. Знаєте, як ми кожну суботу ходили в селі на базарчик. Купляли там щось, як я ж проживав в селі. Купляли різні речі. Також тут, в Нідерландах, в кожному містечку по суботах приїжджає ринок, на якому продають рибу, якісь речі. І саме головне, Нідерланди чим славляться? Сиром, правильно. І продають багато сиру, різного сиру. І подивимось на архітектуру маленького, але гарного містечка Боскоп.
Боскоп – маленьке, але дуже особливе містечко у провінції Південна Голландія. Його ще називають зеленим серцем країни, адже тут сконцентровано одну з найбільших у Європі зон садівництва. Вже понад чотириста років жителі Боскопа займаються вирощуванням рослин. Сьогодні тут можна побачити тисячі розсадників, які простягаються вздовж каналів і створюють унікальний ландшафт. Місто відоме також завдяки сорту яблук Боскоп, виведеному ще в дев'ятнадцятому столітті. Цей сорт став класикою для приготування традиційних голландських пирогів.
Боскоп поєднує в собі історію, природу і спокій. Це чудове місце, щоб відкрити для себе тиху і справжню Голландію.
І ще, друзі, голландці, голландці, голландці люблять ходити на базар в суботу, посидіти вдома, випити чаю. І ще є такий момент, що голландці не люблять встановлювати собі жалюзі. У них відкриті вікна. А чому в них відкриті вікна? Тому що голландці живуть біля моря. І була в них давнішня традиція дуже давно. Коли моряки йшли в плавання на дуже багато, а дружина залишалася вдома от, е, наодинці, тому були відкриті всі вікна, ну, я маю на увазі жалюзі, щоб всі люди бачили, що вона вірна дружина, і їй нема чого скривати, ховати. Отакі традиції залишились в Нідерландах до наших часів. Ну що, друзі, дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось, постав лайк, напиши в коментар, що б ти хотів спробувати в Нідерландах, або що пробував, що твоя найулюбленіша, найсмачніша страва в Нідерландах, що тобі більше всього подобається. Напиши, будь ласка, в коментарі, як тобі випуск і робити чи далі такі випуски. Маленькі огляди на маленькі містечка в Нідерландах. Дякую, поїхали, па-па!